Сьогодні мова піде про одного з найкривавіших маршалів Радянського Союзу – Георгія Костянтиновича Жукова. Про нього розповідь на моєму каналі вже була, та проте лишився ще один слід. Чому я готую даний матеріал? Відповідаю. З 1994 року, 9 травня, указом Бориса Єльцина було засновано орден Жукова та медаль Жукова. Щоб не повторитись попереднім відео, сьогодні зупинюсь на останніх подвигах цього кривавого унтерпришибєя. Перед початком декілька висловів про великого маршала. Семен Костянтинович Тимошенко. Маю сказати відверто, що тенденція до необмеженої влади і відчуття власної непогрішності у нього в крові. Олександр Олександрович Новіков. Це людина виключно високолюбна, самозакохана, любить славу, шану, догідництво, не може терпіти заперечень. Андрій Іванович Єрьоменко. Жуков узурпатор, грубіян, людина страшна і недалека, вищої марки кар'єрист. На крові будує собі кар'єру. Бірюзов Сергій Семенович. У Жукова був основний метод управління – пригнічувати. Я не буду сьогодні говорити про трофейну справу 1948 року. Сьогодні я зупинюсь на двох останніх злочинах: Тоцьке випробування 1954 року та придушення Угорської революції 1956 року. 14 вересня 1954 року відбулись навчання під кодовою назвою «Сніжок». З усіма атрибутами радянської агітації, показушності та ігноруванням людського. Що б там не говорили і не сперечалися, та все ж таки «бабу еще нарожают» міг сказати тільки Жуков. Радянське командування хотіло дізнатися, як проводити наступ в умовах ядерного вибуху. Через 40 хвилин після вибуху військові кинулися в атаку. Із 45 тисяч солдатів та офіцерів станом на 2013 рік в живих залишилось близько 2 тисяч. Скільки на сьогоднішній день, мені невідомо. Крім військових постраждали близько 10 тисяч цивільних. Місцевому населенню по завершенню операції дозволили повернутися на місце проживання. Та нічого страшного.
У 2023 році у Волгограді поставили пам'ятник душогубу. Все нормально. Все йде по плану. 1956 рік, 25 жовтня, 11 листопада. Революція в Угорщині, що розпочалась з маршу студентів. Згодом переросло у події, які вказували на загрозу розпаду країн соціалістичного табору. І тут кривавий маршал на білому коні по прізвиську Кумер поніс щастя угорському народу. В результаті загинуло близько 2,5 тисяч угорських громадян, 19 тисяч поранено, 200 тисяч виїхало за кордон, 350 осіб було страчено, 13 тисяч засуджено, 846 громадян було депортовано до Радянського Союзу до спеціальних таборів. А маршал Жуков та голова КДБ Іван Сіров отримали відповідно зірку Героя Радянського Союзу та орден Кутузова першого ступеня. Мені цікаво, угорці пам'ятають ці події? І ще цікаво, чи пам'ятає ці події Віктор Орбан. Він, правда, народився 9 роками пізніше, та все ж. А що змінилося в самій Росії? Що ми сьогодні бачимо? Бомбардування цивільного населення, жорстоке поводження з військовополоненими, депортація дітей, використання забороненого озброєння. І це не тільки сьогодні. Це було в Чечні, Грузії, Сирії. Дійсно, є ще кого нагороджувати орденом Жукова та медаллю Жукова.